Чи шкодить анальний секс жіночому організму?
Травма опасна дуже. Да, бо і тріщини, і геморої, і ніхто ж потім з чоловіків не знає, що таке там тріщина, коли ти сходиш в туалет, у тебе все кровить, чим коли там випадає фрагмент і затягується, і больно сидіти, ходити. Ну, там дуже багато. Анальний секс, він небезпечний. Небезпечний. Його можна застосовувати, залежить від діаметру пенісу статевого партнера. Чим тоньше, тим можливіше для її конституції це робити, може там раз на тиждень чи раз на місяць, це можливо. Але якщо там отак, а вона отака, то це рве її. А якщо слина, а не додають анальної смазки, то це взагалі небезпечно. Анальний секс має велику кількість підготовки. Тобто люди є, які розслабляють анус і легко, легко займаються, а є люди, яким дуже складно розслабити анус із-за ментального. Є люди, в анусі багато нервових закінчень, більше ніж 70 тисяч у чоловіків і жінок нервових закінчень. Це дуже приємно від стимуляції пальців, ротом, іграшок, чи просто тримати палець, чи вводити, виводити, чи понурити туди іграшку, чи страпонити людину. Тобто
А у піхві скільки для порівняння закінчень нервових?
на кліторі 16, 4 на пенісі, а у піховому каналі нервових закінчень їх вже майже немає. Там же тільки може бути іннервація нервус вагус, може йти, давати вітку на шийку, на свод А і Б, от шийка матки там два, якщо у неї ветвь так розкинулась, або вообще взагалі піхва, вона ж дуже слабо іннервована. Клітор зовні, в кліторі 8 тисяч нервових закінчень, а на пенісі в половину менше. І тому, коли жінка рожає, вона може витримати цей біль. Якщо піхва була так же заінервована, як клітор, ми б з тобою вмирали при родах.